Я хочу торт. Приготуйте. Звісно, милий. І так, відкриваємо банку нутели. Давайте візьмемо трохи. Використовуємо для начинки в торт. Чудово. Те, що треба. Збираємо корж, нутелла і так далі. Ось так. Тепер вирізаємо два отвори в торті. Беремо шоколадну мастику, повністю обгортаємо нею торт. З усіх боків. Зверху також потрібна мастика. Чудово! Далі вставляємо соломку в одну частину торта та заливаємо нутеллу в другу. Вийшов торт у вигляді нутелли Гоу. Цікаво. Але в мене є ідея краще. Візьмемо мед. Який він апетитний. Хо-хо-хо. І так, поливаємо торт медом. Чудово. Хо-хо-хо. Те, що треба. Медовий торт. Краса. Тепер вирізаємо центр. Оп. Заливаємо в сам торт також мед. Тепер збираємо його до кінця. Обмазуємо весь торт кремом. Ох, сама б з'їла його. Дістаємо плівку із бульбашками. Вона мене заспокоює, якщо лопати бульбашки. Ого, я теж обожнюю лопати ці кульки. Антистрес краще за будь-якого попіту. Бела, перестань, я ж готую. Потрібно вилити на плівку рідкий шоколад. Розподіляємо по всій плівці. Ох, краса. І так, далі чекаємо, коли вона застигне. Беремо плівку із шоколадом і обгортаємо торт. Знімаємо плівку. Що вам це нагадує? Це схоже на медову соту. Забираємо все зайве. Ліпимо з мастики бджіл. Додаємо їх до тортика. От сюди. Трохи квітів. І все. У мене готовий торт. Чудово. Бела, а що ти вигадала? У мене все схоплено. Беремо хуба-бубу. Хм. Кладемо її на корж. Далі накриваємо другим коржем. І знову викладаємо жуйку. Клас. І знову корж. Чудово. Дістаємо жуйку побільше. Яка вона важка. Дістаємо смужку хуба-буби. Ге, клас. Розкатуємо.
Ось так. Пляшка нам у цьому допомагає. Після накриваємо нею весь торт. Супер! І відрізаємо зайве. У мене вийшов торт у вигляді чаші зі смаком хуба-буба. Клас! Тайлер спробує і буде в захваті. Давай же, дегустуй! Вау! Ви все це зробили для мене одного? З чого почати? Ха-ха! Давайте спробуємо цю нутеллу з паличками. Ммм, класна соломка, мені подобається. Дуже смачно. Супер! А тепер оцінимо сам торт. Ммм, язика можна проковтнути. Клас! А тепер торт із медом. Візьмемо шматочок. Вау! То всередині теж мед? Як смачно! Мені сподобалось. Але що тут? Давайте спробуємо. Стривай, братику, потрібно додати локшину із жуйки. Зовсім забула. Тепер готово. Вау! Яка крута подача! Зараз спробуємо. Вау! Так цікаво і смачно! Ха! Але хто ж переможе? Я вирішив, перемагає Бела. Сестричка, твій торт найкращий. Ура! Я знала, що тебе це вразить. А тепер приготуйте для мене капкейк. Так хочу солодкого. Так це просто. Давайте почнемо. Беремо порожній кухоль. Порожній. Чудово. Засипаємо всередину борошно та какао. Беремо одне яйце. Цікаво, воно дуже тендітне. Е, так. Ну от, воно луснуло у мене в руках. Мила, не хвилюйся. Я розіб'ю тобі одне яйце у кухоль. Дякую, бабуся. Тепер треба все це перемішати. Чудово. Відправимо в мікрохвильовку. Ось так, трохи зачекаємо. А тепер все готово. Витягуємо з кухля. Я зробила одразу два – шоколадне та ванільне. Візьмемо більше мармеладу для прикрашання капкейків. Зараз зроблю з капкейків та солодкої прикраси справжній бургер. У мене і булочка, і котлета. Тайлер ніколи не їв солодких бургерів. Ось так. Ха, все готово. Як вам моя ідея? Ой, мила, цього разу я точно переможу. Мої капкейки вже готові. Залишилось лише прикрасити. Я візьму вишневий джем. О, де він? Бела, ти що, все з'їла? Мм, М-м-м. А не можна було? Вибач, бабуся, тримай ем ем де емс. Думаю, що це підійде. Добре. Висипаємо всі цукерки. Розподіляємо по кольорах. Цікаве заняття. Тепер беремо капкейк, додамо трохи крему, а потім занурюємо крем у цукерки. Ну що, чудово вийшло. Малюємо кремом сіточку, як у пирогів. Вийшли капкейки-пироги. Хо, краса! Але ви ще не знаєте моєї ідеї. Я зробила із тіста серце. Насаджуємо на шпажку і занурюємо в глазурь. Супер! Тепер розписуємо гарними фарбами. Мені дуже подобається перламутр. І додамо гарних деталей. Вийшли капкейки у вигляді повітряних куль. Тайлер, спробуй і виріши, хто переміг. Я буду лише радий. А що це тут? Ха, бургер капкейк. Прикольно, спробуємо. Ну, на вигляд виглядає цікавіше, ніж на смак. А що тут? Капкейк у вигляді пирога? Ха, спробуємо. Вау, це справді смачно. Ще щось є. Ух ти, яка класна ідея з повітряними кульками. Мені сподобалось. Ха, але перемогла. Все одно бабуся. Так, я знала, що мій онук оцінить мої фірмові капкейки. Приготуйте мені піцу. Ха, та це простіше простого. Візьмемо тісто. Його треба розкатати. Для цього використовуємо качалку та прикладемо більше зусиль. Піца має бути великою. Ох, розкатала. Тепер соус, кетчуп. Розмажемо по нашій піці. Малюємо сітку із майонезу. Чудово! Далі викладаємо гриби, пеппероні, сир, ананас і відправляємо випікатися. У печі все швидко готується. Моя піца готова. А мені потрібен шоколад. Натираємо його на терці. Більше шоколаду. Викладаємо полуницю. Чудово.
Краса. Ммм, мені подобається. Бела, що ти вигадала, дитинко? Ви будете в шоці, подивіться. Це піца міньйон. Мій брат любить міньйонів. Скоріше спробуй, Тайлер. Як все смачно виглядає. Яка класна піца, але вона надто важка. Не хвилюйтесь, зі мною все гаразд. А ось піца постраждала. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!